Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, читаючи уривки з цього Євангелія, є нам до краю знайома та подія, а чи так щодня ми бачимо похорони наших воїнів-юнаків, ці походи, ці зустрічі хлопців і дівчат. І тому, дорогі мої, по всі часи на похорон молодої людини все збиралися багато людей. Євангелист Лука, дорогі мої, ми бачимо, описує це так досить докладно. Чому? Історія каже, що євангелист Лука був художником, вмів малювати. Написав перший образ Пречистої Діви Марії. Євангелист Лука був лікарем. І як кожен лікар, часто перечитуючи історію хворої людини, він щось дописує. Для того, дорогі мої, щоб зорієнтуватися, як подати людині ті чи інші ліки. І тому не дивно, що ми бачимо, дорогі мої, описання оцього похорону дочки, вірніше, жінки з міста Наїну, сина, так виразно. Ми бачимо, що та мама вдова втратила чоловіка. В юдеїв, дорогі брати і сестри, голова сім'ї був чоловік. Коли його не стає, стає старший син, але не мама. Не стає сина, стає інший син. І так воно є. Але ніколи не стає, дорогі мої, жінка. І тут уявіть собі, помирає син. В якій ситуації опиняється оця іудейка, мама, дорогі мої, можна сказати, без таких прав, не захищена і взагалі. І тому ці люди, і родина, і, певно, сусіди, і ті жителі невеличкого того такого містечка Наїн зібралися, щоб провести в останню дорогу отого юнака. Переважно ми бачимо, дорогі мої, що Ісуса запрошують, щоб Він зцілив, щоб Він помолився, щоб Він то. Він робить, дорогі мої, це не раз говорить слово, і там дитина стає здоровою, чи людина стає здоровою, там десь комусь торкається очей в різний спосіб. А в даному випадку, дорогі мої, Ісус не чекає, щоб Хтось його запросив доєднатися до тої похоронної процесії. Йдучи з апостолами, йдучи з тому людьми, йде назустріч. Він підходить, він не питається особливо нічого. Він бачить ту маму, яка плаче. Ісус торкається до мар, навіть не до помершого, до мар торкається. Зазвичай юдеїв це не можна було робити, дорогі мої, бо торкнутися мертвої людини, якихось предметів нечистих, людина ставала, дорогі мої, нечистою. Здавалось би, Ісус бере оце життя цієї мертвої людини на себе, дорогі мої, щоби дати нове життя від себе, воскресити того юнака. Ви собі уявляєте, дорогі мої, люди несуть, бо такий був звичай носити на тому такому простирадлі, на тих ношах. І тут оживає цей хлопчина, це вражає, дорогі мої, всіх присутніх, і ті, що з Христом, і ті, що з мамою похоронною, і люди радіють. Великий пророк настав між нами. Бог навідався до народу свого. Дорогі брати і сестри, така була радість для тої матері. Ми не знаємо, як надовго, ми не знаємо, дорогі брати і сестри, яка доля потім того юнака, може потім чоловіка, мужчини, дорогі мої, ми не знаємо. Історія нам про це особливо не пише. Бо сьогодні нема ні тої матері, дорогі мої, ні того воскресшого її сина. Лишилася нам тільки, дорогі мої, ця історія, в якій, дорогі, ми сьогодні так можемо переживати момент, немов би надходити відповіді, дорогі мої, з тими матерями, з тими батьками, з тими дітьми, які сьогодні виходять. Не раз я був у парафіях, де ми зустрічали воїн, вночі, четверта ночі. Коли піднімалося наше все місто і виходили на зустріч за місто, щоб зустріти воїна з Небесної Сотні, пригадую, Зустріти вже потім в 14-му році гинули парафіяни, дорогі мої, і приходилося їх зустрічати і робити оці прислуги. І так само десь оглядуючи, ми хотіли, дорогі мої, щоб там між нами був Ісус. Бо це неможливо було дивитися на ту трагедію, на це вбивство, на цей похорон, брати в нього тому участь, бачити плач часом маленьких дітей, і мами, і тата, і все інше. Ну, трудно є. З одного боку. А з другого боку, дорогі мої, а Ісус опинився сам у гробі. А Ісус теж був похований, і оце Воскресіння Ісуса дає нам надію. Надію, дорогі мої, на життя вічне. І тому сьогодні це складно є робити з одного боку, але з другого боку, якщо ми своїм дітям чи своїм батькам бажаємо, дорогі мої, не раз у родини, іменини і різні інші оказії, дарунки, слова, підбираємо найкращі привітання, поздоровлення. Але це ми є люди. Є за цими словами є тільки часто, дорогі мої, слова. А воскреснути для життя вічного. Невже ми можемо це зупинити? Невже ми хочемо, дорогі, не бажаємо їм цього, дорогі мої, де сотнями наші юнаки, хлопці і дівчата є нині покликані, щоби прийди і унаслідуй те, що приготовив тобі Бог від сотворення світу. Ми такої певності не маємо. Хоч служимо, молимося, сповідаємося, причащаємося, дорогі мої, але це ще не є гарантія. Натомість слова, хто віддасть своє життя за друзів своїх, за батьківщину, за Україну, за тата, за маму, за родину, за нас разом з вами, дорогі мої, виявляється, що то є найбільша, найбільша нагорода. І тому сьогодні, дорогі мої, ми зібралися в тому святому храмі, щоб так само, дорогі мої, відчуватися так радісно в тому плані, що ми не тільки так можемо побачити Ісуса в іконі, в образі, що можемо почути Його у Слові Божому, Вони тільки могли дивитися, ці, що були з Ісусом. Вони тільки, дорогі мої, могли Його чути. А ми можемо дозволяти або не дозволяти Ісусові увійти у наше тіло. У храм, як Павло каже, у храм Духа Святого. От яка радість. Це ми земні так можемо. Бажаємо, дорогі мої, щоб наші святі воїни, хлопці і дівчата могли сподобатися, дорогі мої, бути на тій небесній гостині, де так само почують: прийди і унаслідуй те, що сотворив тобі Господь від сотворення світу. Інший приклад показує, дорогі мої, сьогодні великомученика мироточивого Дмитрія Солунського. Бачите, як вдалося татові і мамі добре виховати, утвердити, мер міста Солуні. Але так Господь дав, що батьки повмирали, імператор Максиміан прийняв рішення, дивлячись на того молодого юнака, який справляв добрі враження, ти будеш правителем на місці батька. Але при цьому дав розпорядження. Так, там десь в твоїй громаді, в твоєму місті появляються християни. Твоє завдання їх знаходити, їх нищити, їх вбивати, щоб нічого з Ісусом не могло в твоєму місті бути. Дмитрій розумів, що ситуація є непроста. Довго Максиміан не дасть йому свободи. І він поспішав, навпаки, християнам допомагати. Коли Максиміан довідався, що він так керує проти його волі, то він мав такого силача Лия, де приїжджав у місто, ставили такий помост великий, дорогі мої, той силач християн кидав на списи, які були так одні коло одних наставлені, щоб так гинули християни, в такий спосіб, щоб діставали інші страх, зрікалися віри, або, дорогі мої, по крайній мірі, прилюдно не виявляли цього.
Димитрія арештували, він був у в'язниці, коли Максиміан приїхав в його місто. І знайшовся такий молодий хлопчина, худенький, невеликий на зріст, дорогі мої, і прийшов до Димитрія у в'язницю просити молитвів, благословення, щоб обстояти за християн. Димитрій його благословив і сказав: ти переможеш, але ти постраждаєш. І коли назначений час, дорогі мої, вийшов на помост цей силач, це був великий, могутній чоловік такий, і вийшов Нестор. Люди стали як люди, вони бачили оці такі кроваві видовища, і на них це не діяло. І вони стали сміятися, як і сам імператор. Ну що там якийсь хлопчина вийшов проти такого силача? Нестор сказав: я є християнин. І взяв, дорогі мої, отого великого чоловіка на руки, немов пір'ям крутив, і кинув його на ці списи. Максиміан так розлютився, дорогі мої, що він втратив такого силача, який приносив йому славу, наводив страх на християн і взагалі на людей. І він сказав, і він довідався, що Нестор був перед тим у Димитрія у в'язниці. Приказав воїнам війти і розправитися з Димитрієм. Часто на образі ми можемо бачити, як молиться Димитрій, а списами воїни заколюють у часі молитви його. Ось бачите, дорогі мої, наші українські юнаки, які так само за Україну, за віру, в тому числі не раз, страждають подібними катуваннями у неволі, в тюрмах там їхніх. Різна смерть чекає, про яку ми довідаємося, не довідаємося. Вона увійде в історію, дорогі, церкви, і в історію ще більше України. Оця війна і ця ситуація, яка є. Але від цього, як бачимо, страху нема. Нові і нові мученики, мучениці України, дорогі мої, входять у славу Отця Небесного і пам'ять нашого рідного українського народу. Тому молімося, дорогі брати і сестри.
Молімося без просьби. Ісус знає, коли до нас підійти. Як до тої матері, який сказав: не плач. Сьогодні нам трудно розрадити тата, маму воїна, якого хоронимо. Але Ісус сказав: не плач, і в тому не плач була надія. І дав йому, дорогі мої, воскресіння. Я бажаю, щоб наші матері українські, наших героїв були скріплені отою силою, тою любов'ю, отим, що поруч є Ісус, навіть що гинуть і одночасно воскресають для неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!